Що змінилося влітку на фронті та чого чекати восени? Китай похизувався ядерною тріадою та наслідки саміту ШОС для світу і України. Путін вигадує нісенітниці, аби не зустрічатися з Зеленським. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником Зе Ес У Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную сьогодні почати з фронту. Закінчилося літо, і давайте проаналізуємо і підіб'ємо підсумки бойових дій на різних напрямках. Росія планувала весняно-літню кампанію. Які ворог перед собою ставив цілі і чи зміг він їх досягти?
От, направду, дуже важливе і серйозне питання. Давайте ми його деталізуємо у кількох площинах. Перший і найголовніший посил. Росіяни не досягнули тієї стратегічної мети, яку вони перед собою ставили. Ми з вами, в тому числі ще на початку цього року, аналізували, що найімовірніша мета весняно-літньої кампанії, а ще й трошки осені, бо я це явище називаю цикл сухої погоди, це в першу чергу вийти на адміністративні кордони Донеччини. Я, направду, вже збився з ліку, скільки разів вони це завдання перед собою ставили. Не вдалося навіть більш-менш великого міста, скажімо, таке як Покровськ, співмірний із Бахмутом, вони цієї концепції не реалізували. І дуже добре аргументувати, от саме дев'яносто днів, давайте ми цих дев'яносто днів суто літа візьмемо за основу в цифрах, тому що цифри – це дуже серйозна аргументація. Які втрати росіян? Дійсно, є дещо пониження втрат в особовому складі. За три місяці дев'яносто три тисячі із хвостиком утратили. Ми маємо показники, коли ми їх винищували на місяць більше, ніж сорок тисяч. Чому так? Вони, направду, зараз вдалися до стратегічного перегрупування, і ми про це ще поговоримо. І дійсно, вони не відважуються на велику мобілізацію, щоб за місяць ставити до війська до п'ятдесяти тисяч. Але найцікавіші показники саме по техніці. Отже, танків утратили двісті сімдесят дев'ять, якщо точно, якщо я не помиляюся. А нагадаю, що дивізійний комплект – це двісті вісімдесят два танки, полковий – дев'яносто чотири. Бойових броньованих машин за дев'яносто днів більше, ніж півтисячі. Це дуже серйозний показник. Нагадаю, що батальйонна тактична група – це тридцять три машини. Якщо поділити, то це буде шістнадцять батальйонних тактичних груп. Це дуже багато. Але насправді найсерйозніший показник – ствольна артилерія. Дійсно, сюди включений і міномет три тисячі шістсот із копієчкою. Нагадаю, що ствольна бригада – це сімдесят дві гар- гармати. Ділимо, маємо більше, ніж п'ятдесят бригад. Це, направду, дуже серйозні показники, не кажучи про авіацію. Нагадаю, першого червня, оце все ж таки літній цикл, відбулася блискуча операція «Павутина», де їхня стратегічна авіація, у першу чергу Ту дев'яносто п'ять Ем Ес і Ту двадцять два Ем три, ну, суттєво на третину скоротили свій потенціал. Якщо під таким кутом дивитися, а ще й згадати, що автотехніки, це теж дуже серйозний показник, винищено у межах десяти тисяч, то ми повторюємо оці Цикли. Нагадаю, що ми перебуваємо у третій фазі класичної індустріальної війни, котра звучить одним простим словом – винищення потенціалу противника. І направду показники неймовірні із часів Другої світової війни. І, на мій погляд, саме так буде розвиватися і надалі.
Вони не наступають технікою, бо бояться її втратити і накопичують для чогось іншого?
В тому числі дуже-дуже гарне питання. Дійсно, якщо дивитися на танки, показник доволі високий, але бували і вищі. В них, направду, є проблема з їхнім виробництвом. Нагадаю, що єдиний танк, який вони можуть виробляти, це Т дев'яносто. Вони ледь виробляють батальйонний комплект на місяць. Батальйонний комплект – це тридцять один танк, і, і то його немає. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. До речі, зараз стало дуже важко відслідковувати саме це виробництво, та навіть ремонт дуже сильно ускладнився, а величезний їхній склад, ми кілька разів це розбирали, направду скорочується, правда, ще не скоротилося так, як би мені хотілося. Я теж десь розвію власні ілюзії їхнього запасу, бо вважав, що ще на минулу осінь вони вийшли на, на показники п'ятдесят-шістдесят відсотків, це далеко не так. Склад виявився суттєво більший, але на половині ми точно вже стоїмо. Але раз ви це питання зачепили, я би ще хотів трошки повернутися назад, бо не сказав дуже важливу деталь, дуже важливу деталь, навіть не, не одну, а дві. Перше, є певна зміна в самій тактиці. От вона є. Як в застосуванні великих бронетанкових колон, так і в тому, що ми звикли називати м'ясні штурми. Де є певна новизна, не абсолютна, а певна новизна. Так звана тактика інфільтрації. Що це таке? Раніше вони могли роту кидати на убій. Рота – це більше ста чоловік. Зараз ми змінили тактику. По кілька чоловік, і тому так важко з ними е, битися, навіть по одній людині, по одній людині проходить якусь дистанцію, закріплюється там один боєць, і до нього поступово-поступово підходить один, два, три. І так по, по всій лінії фронту. І боротися із цим явищем дуже важко, бо дійсно противник ще зробив, це, про це треба чесно сказати, крок уперед у частині захисту від тепловізорів. У них з'явилася величезна кількість оцих спеціалізованих, спеціалізованих е, плащів. І дійсно, і дійсно певний результат, називаємо це тактика салямі, відрізання, у них таки є. За цей період вони десь зуміли окупувати до півтори тисячі квадратних кілометрів нашої території. Знову ж таки, будемо, будемо понижувати градус катастрофи, бо у минулому циклі, у минулому циклі цей показник також був приблизно такий самий, десь зараз навіть на десь сто-сто двадцять квадратних кілометрів є е, менше. Ще одне, бо дуже знову дуже-дуже багато, на жаль, викривленої, непоганої, недоброї інформації, що, от, мовляв, росіяни все, що взяли, ні, ніколи не віддадуть.
От буду розвіяти цей міф ніколи. Все буде залежати від стратегічної, геополітичної обстановки, як вона буде складатися глобально. Ми ж розуміємо, що ми б'ємося не просто за незалежність, демократичний світ б'ється із великим тиранічним, і це наш майданчик. Страшенно всі знають, люблю історичні приклади, і зараз приведу такий цікавий приклад у частині хвиль окупації і відкочування їх назад. Приведу це на прикладі війни у Кореї. Почалася вона у червні п'ятдесятого року по тридцять восьмій паралелі. Та от, буквально за кілька місяців Північна Корея окупувала дев'яносто відсотків території Південної Кореї. Стиснулася Південна Корея до так званого Пусанського плацдарму, двісті двадцять кілометрів фронту і десь сто двадцять кілометрів у глибину. Дійсно, розумний глядач скаже, пане Петре, це некоректний приклад, бо, мовляв, тоді спочатку втрутилися американці, потім війська ООН, дійсно єдиний в історії випадок, коли воювали саме війська ООН і все відбили назад. Якраз і коректний. Прямо зараз відбуває, чи точніше вже відбувся у Франції так званий саміт охочих, двадцять шість країн. Дійсно, поки що це декларація. Декларація, готові двадцять шість країн надати свої війська після завершення цієї фази війни. А де гарантія, що геополітична ситуація може так помінятися, так перевернутися з ніг на голову, що у нас з'являться і сили, і ресурси, і засоби, і найголовніше політична воля Заходу відбивати свої території. А коли нас дійсно наситять справжньою серйозною зброєю, і глядач, глядач прекрасно знає, моя особиста позиція – три тисячі ракет «Атакамс» або їхніх аналогів, як ми вже розібрали у минулій програмі, наша ракета «Фламінго», і умовно чотири полки еф шістнадцять, а нагадаю, що полк – це сорок машин, і величезне ракетобомбове навантаження на них, тобто ідеологія, що взяли, не віддадуть, не витримує системної критики. Не кажу, що це буде завтра, не кажу, що це буде післязавтра, але абсолютно заперечую, що це неможливо.
Щось, якщо якісь зміни відбуваються на фронті, зараз поширюється в інтернеті інформація про те, що росіяни перекидають свої війська з Курщини та Сумщини на Покровський напрямок і на Запоріжжя. Що це означає, якщо це правда? І які цілі от росіяни ставлять собі на найближчу осінь, перекидаючи таким чином війська?
Частково ми це питання зачепили у першому блоці, зараз тільки його розвинемо і деталізуємо. Дійсно, є достовірна, перевірена інформація, що переконцентрація війська йде. Два питання. Який буде великий контингент і де саме вони вдарять? Але відштовхуємося від тої думки, яку ми вже проговорили, що більше ніж сорок тисяч особового складу вони не залучають. Отже, от, ну, маю на увазі із цивільного життя, маю на увазі мобілізованих. Оце планка, від якої ми відштовхуємося. Отже, Щоб дійсно зробити справжню проривну операцію, а для них в їхній шкалі знову залишається те саме, хоч якесь велике місто. Про Запоріжжя, як на мене, це блеф, бо Запоріжжя дуже-дуже велике місто, ще треба пройти чималу, чималу відстань, а от битва за Покровськ в режимі, так як це була битва за Бахмут, на мій погляд, цілком можливо. Правда, знову ж таки, деталі, бо, бо деталі дуже сильно важать. Те, що можна було відекспертувати, перевірити, переконатися, бо достовірна інформація тільки тоді, коли мінімум з трьох джерел різних, вона є однаковою, Під, підкреслюю, різних. До речі, свідомо стежу за їхніми майданчиками, там також часто просочується дуже цікава інформація, бо є перевірена інформація, що великий ешелон з танками Т шістдесят два, обварений оцими всіма мангалами, таке рухається, чи вже, напевно, зайшов на територію е, окуповану. І на самій, на самій окупованій території є фіксація передислокації як мінімум одного танкового батальйону, саме Т дев'яносто і Т сімдесят два. Це, це серйозний показник, тому що тої техніки вже, вже дуже мало. Якщо вони її рухають, то це означає, що вони щось готують. А також, у першу чергу, такий транс, транспортер, як М, М Т Л Б. Але, але це все поки що батальйонні комплекти. Щоб виграти битву за Покровськ, потрібен мінімум стотисячний корпус. Нагадаю, битва за Бахмут тривала десять місяців. Один П В К Вагнер, Вагнер тільки убитими там утратив двадцять дві тисячі. А стотисячний корпус – це півтори тисячі танків і п'ять тисяч бойових броньованих машин. Розуміючи, що цього немає як явище, питання, а де така колосальна сила, щоб дійсно здійснити велику першу операцію охоплення як таку, і щоб це відбулося швидко. Чому швидко? Тому що цикл сухої погоди все ж таки рухається до завершення. Не на початку вересня, ну в найкращому випадку це кінець жовтня. Ідемо від протилежного. Якщо за дійсно суху погоду травень, от аж серпень, їм не вдалося зробити щось фундаментально проривне, то як це їм вдасться? За, за одним єдиним винятком, що будуть якісь відступи із нашого боку. А відступів із нашого боку не буде по замовченню.